Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Запрошую до слова полковника Андрія Лисенка, речника Міністерства оборони України з питань АТО.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які відбулися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби, про хід навчань і тренувань українських військових. І зараз по напрямках. Луганський. Саме тут вчора сталася найбільша кількість ворожих обстрілів. У Кряківці противник застосував міномет. Біля Трьохізбенки сталося коротке бойове зіткнення. Група ворожих розвідників намагалася наблизитися до українських позицій, проте було вчасно виявлено. Вже через 10 хвилин, не витримавши щільного вогню з нашого боку, противник відступив. На інших ділянках фронту, а саме у Станично-Луганському, Новоайдарському та Попаснянському районах, противник активно вів вогонь з легкого озброєння, здебільшого ввечері. Всього минулої доби на Луганському напрямку сталося 14 ворожих обстрілів. Донецький напрямок. Як і в минулі дні, основні бойові дії розгорнулися в Авдіївці та на позиції шахта Бутовка. Противник тричі застосовував міномети, випустивши при цьому 15 мін. Вогонь вівся з боку Ясинуватої та Спартака. Українські війська активно вели вогонь у відповідь. Також ввечері відбулася одна 30-хвилинна перестрілка на Світлодарській дузі. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 5 ворожих обстрілів. Маріупольський напрямок. Противник дещо активізувався по всьому фронту. Окупанти по одному разу застосовували БМП та міномети і врешті випадків обмежилися легким озброєнням. Бойові дії почалися після 15-ї години і тривали до пізнього вечора. Найбільш неспокійно вчора було у Красногорівці, Богданівці та Широкіному. Наші війська неодноразово відкривали вогонь у відповідь зі стрілецької зброї, гранатометів, різних систем озброєння, встановленого на бронетехніці. Всього вчора на Маріупольському напрямку противник організував 8 обстрілів. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих в лавах українських військ немає, але 3 наших воїни отримали поранення. Військовослужбовці Національної гвардії України вилучили зброю під час перевірки автомобіля на блокпосту поблизу Волновахи. Водій планував вивезти із зони проведення антитерористичної операції 2 гранатомети РПГ-22, автомат АКС-74 та 60 набоїв калібром 5,45 мм.
На Харківщині Служба безпеки України затримала розповсюджувача сепаратистських листівок. Чоловік розклеював листівки з сепаратистськими закликами у громадських місцях міста Куп'янськ, за що отримував платню. Він отримував агітаційні матеріали від кур'єрів, які залишали їх у схованці, облаштованій в покинутій будівлі на околиці міста. Військовослужбовці Національної гвардії України взяли участь у комплексних навчаннях бойових розрахунків протитанкових ракетних комплексів. Тренування проводилися на базі Державного Київського конструкторського бюро «Луч». Гвардійці спочатку засвоїли теоретичний курс та займалися на тренажері, а згодом взяли участь у бойових стрільбах. І через контрольний пункт в'їзду-виїзду Гнутове на виїзд до тимчасово неконтрольованої території прослідувало 8 вантажних автомобілів з гуманітарним вантажем. Вони перевозили продуктові набори загальною масою понад 150 тонн. На сьогодні це вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Колеги, чи є запитання? Представляйтесь, будь ласка.
Сергій Нагорний, Європейський геополітичний форум. На вашій карті зазначена от частина з російського боку, там, де військова зброя стоїть на кордоні з Україною, а саме з північної сторони, от Чернігівська область, там теж стоять ці збройні розрахунки ворожі, чи мається на увазі російські, чи вони закрита інформація? Дякую.
Дякую за запитання. Справа в тім, що на карті показана зброя і озброєння, яке час від часу поступає на озброєння бойовиків. Те, що відбувається на більш північних кордонах з Російською Федерацією, то там знаходиться регулярна частина російської армії, спецслужб, які несуть чергування і працюють за своїм планом. А на карті намальовані і позначені ті місця, звідки поступає озброєння для бойовиків.
Чи є ще запитання? Якщо запитань більше немає, дякуємо вам.
Дякую за увагу.